І так, всім привіт, друзі. Як завжди, в нас рейтингова битва. Випадає нам Іспанія. Будуємо центр міста. Млин. Так, ставимо склад. Беремо ап на їду, на їжу. Так, ставимо ринок не з першого разу. Я собі так думаю, Іспанія випала. Тут мушкетери трохи, трохи такі собі в кірасах. Робимо обміни. Тому підемо в піку. Я хочу піти в швидке століття і піку, попробувати таку комбінацію. Подивимося, як вийде. Так, нам потрібно знайти... Куди вони ходять? Що їх там аж п'ять чоловік пішло? Я ж не посилав їх туди. Так, золото. Два золота тільки, нам потрібно більше і треба залізну не забути поставити. Ми все-таки будемо йти в піку, то там дуже багато заліза споживає. Так, казарма. Ну, давай, як так довго чи що? Раз, два. Так, залізну шахту. Не поставилось, ну, ще раз поставимо. Так. М-м, ні залізної, ні золотої шахти нема, жесть. Це жесть. О, є залізна. Нам потрібно ще дві золотих і... І як назло нема. <laughs> Нічого. Є. Є на золота. Так. Ще одну золоту і все, все шикарно. Є в нас ще одна золота. Нема каменю. Так, докупляємо каміння. Ставимо. Так, чотири золоті шахти є. Давайте вугільну поставимо. Вугільну. Дві вугільних, бо нам в століття йти. І нам би ще одну залізну поставити. Ну, може пізніше. Поки що не буде так, бо селян і так не стає.
Чесно, я щось не пам'ятаю, чи грав я за століття з пікінерами. Хм. Через пікінерів завжди через стрільців йшов. Ну, попробуємо так. Так, давайте селян трохи підтягувати до шахт, щоб скоріше було, ми і так запізнюємося, п'ята, вже майже шоста хвилина буде, а ми ж тільки прокачали дві шахти. Так, третя пішла. Четверта пішла. Що в нас тут Шотландія? Ох ти що. А Шотландія, якщо піде на нас зразу, то вона може нас і знести. Жорстко. Надіюсь, не піде вона зразу на нас. В принципі, може він подивиться, що ми йдемо в піку і може не буде атакувати зразу. Так, п'ятнадцять людей на, на дерево. І ставимо паркан. Так, сюди. І сюди. Нормас. Ну, блін. Є. Ну, що ж ти зробиш? Ну от через такі нюанси стільки часу втрачається, що це капець. О, нарешті. Так, що в нас далі? Далі в нас... Ох ти що, вони всі з лісу пішли. Вони збудували і пішли. От бачите, часами не законтролиш і все. І все пішло не так, як має бути. Беремо лопату, давайте будемо будувати. Століття в нас не вийде нормально. На десятій хвилині його не буде, як зазвичай. Це вже ясно. Перше цей ап візьмемо, туди візьмемо, поставимо церкву. Бо все-таки важливий ап. І косу. Давайте візьмемо двох. І чекаємо, поки тисяча дерева набереться. Є. Є у нас тисяча дерева. Доставимо на паркан. А то там такий огромний він. А цей собі кусочок збудував і далі не будує. От зараза. Так. Ставимо ще одну мельницю. Грати ми будемо через їду, тому воно нам потрібно. Нам би ще один ап на їду взяти, було би шикарно.
Так, беремо ап. Їжа. І є в нас десята тридцять, ну, в принципі, непогано, але можна було і краще. Але я би хотів мішки. Хочу перші мішки, напевно, що взяти. Туди будемо будувати казарму вісімнадцятого століття. Давайте ставимо шахти. Так. Так. Або ладно, дипломатичний треба. Коротше, буде, будуть мішки пізніше, бо на мішки у нас дуже довго збирається їда. А в нас Шотландія, як піде в раш, то ми взагалі не відіб'ємося. Так що давайте. Все, пішла у нас перша казарма, дванадцята хвилина, пізно, але ми запізнилися з, міш... з цим століттям, то якраз таки виходить. Та й золото ми пізно знайшли, в принципі. Включаємо арт-депо. Так, ставимо в центрі міста сюди, бо там вже лисіє все. Так, мішки, мішки, двадцять п'ять тисяч. Все, давайте священників теж закажемо. Ставимо якийсь захист. Хоча би. Що ви не добудували тут, ей? Блін, селяни такі халявщики, завжди треба за ними дивитися, я вам кажу. Так, перша пілька пішла. Ап на їду. Куда нам до другої казарми так далеко? <laughs> Ні-ні, не беремо, нам другу казарму треба побудувати. Блін, лишилось п'ятдесят секунд. Є. Пішла у нас друга казарма. Так, давайте арт-депо. Ніхто не нападає. А, чекайте, ще десять секунд. Все, прокачуємося. сто дев'яносто шість най буде. Так. Домики. Давайте на камінь відправимо людей.
Ну, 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 є. Так, прокачуємося. Ага, у нас камінь. І ніхто не пішов. Збудували знову і не пішли. Весело. Так. Прокачуємося далі. Їм би кірасу взяти. Але поки що так. Так, давайте конюшні. В конюшнях ми будемо йти в стрільців, драгунів вісімнадцятого століття. Хотілося б п'ять казарм поставити, о, п'ять конюшнів поставити. Стайн. Але, о, червоний нападає. Ну, в принципі, непогано. Я вже майже, майже прокачався. Але не повністю, так що мені би ще три цих стайні поставити. Було би ідеально. Так, прокачуємо. Блін, що ми бачимо? Там союз... Там союзник пішов допомагати фіолетовому його. Коротше, виступаємо, щоб він віді... відізвав своє військо, бо червоний зараз там злиється. Жесть, ну я не готовий, але... Але що зробиш? О, червоний розумно зробив, відійшов. Шикарно, молодець. Все, відступає, відступає зелений. Так, ставимо другу конюшню. Ну що, давайте, поки він там, давайте нападати. Так, гармати цей за по свої будуть стріляти, так що відводимо їх. Ага, він все-таки хоче вернутися. Куди ти будеш вертатися? Ми вже на тебе нападаємо. Так. Червоний знову відступає. Шикарно, молодець. Не вступає в прямий контакт. Так, третя. Берем, берем ці багатоствольні гармати. Давайте третю конюшню поставимо. Золото дві тисячі чотириста. Є.
Так. Ми непогано зайшли. Ох ти що, з цієї сторони стільки находи. Давайте всі сюди. Куда ви пішли? Ей, ей, куда? Назад. Це коли, це коли вони в загоні, в них так погано контролюється. Бляха. Назад. Все, він зайняв горб. Тут скоріше, що буде жопа. Його стрілки зайняли горб. Давайте стріляти по них з артилерії, де можемо. Так, ставимо цих виробляти. Жесть, ми тут програли. Та все, це походу, що... Я тут злився досить непогано, червоний, там я щось не бачу, щоб мав багато війська. Ще й фіолетовий йому помагав. Так. О, берем кірасу, берем кірасу. Я би хотів дві кіраси взяти. Так, червоний знову відступає, якось він так грає, а в принципі на горбок його веде. Шикарно. В принципі, я хочу ще одну кірасу. Давайте візьмемо ще одну кірасу. Заліза чуть-чуть не стає, ну. Так, кіраса, кіраса пішла. Беремо перший кірасу, підкова, потім піде. Так. Ну, червоний щось там трохи навалює. Ах. Весело, весело. Конюшню би ще одну. Блін, ми не включили. Нам заліза не стає. Так, ну з кірасами вони б вже мали бути трошки посильніші. Але їх п'ятдесят дев'ять тільки, так що. Ха. Так що не так ж і багато. Давайте більш кучніше будемо збиратися. Так. Може би нам взяти цей підкову. Підкову беремо. Так, ну там така добра толпа йде. Фіолетовий ще йде. Фіолетовий тільки своїми драгунами мене тут.
Так. Давайте, багатоствольні гармати, я знаю, ви можете. Там самі ці. Ні, все-таки в нього пушки є, він пушками придавив. Ну, це вже, напевно, що все. Фух. Беремо скорострільність для драгунів. Нам би ще взяти силу пострілу за цей, за вугілля. М-м, давайте докупимо. Давайте докупимо. Блін, трошки бракує. Є. Є в нас сила пострілу. Давайте, давайте йдемо. Зажмемо його там, бо червоний все-таки вирішив нам допомогти. Дуже добре. Так. Все. Маємо продавити тут, в принципі. Драгуни скорострільність мають, силу пострілу мають. Так, прокачуємо ще. Є. Багатоствольні гармати працюють. Все, він відступає. Блін, там вже башні побудувалися. Вежі. М-м. Так, давайте четверту конюшню ставити. Бо це не діло. Все-таки драгун — це сильна річ, і в поєднанні з пікою він буде дуже-дуже-дуже профітний, тому нам його треба хоча б якби найбільше назбирати. Так, відійдемо. І давайте перші вежі зруйнуємо. Я вже думав, що ми тут програємо. Я думав, що ми вже не витримаємо. Червоний дійсно допомагає час від часу, і це дуже добре. Так, давайте зараз підзбираємо військо, не будемо атакувати. І прокачаємося менш більше. Я б ще шарик взяв. Давайте візьмемо шарик.
Ліпше би, ну, конюшню би ще одну поставили, але шарик теж потрібен, щоб знати, що у нього там. Нормас. Давайте ближче підійдемо. Ох ти що, ще дві вежі. Ну, розумно зробив, на пагорбах вони далі б'ють. Так. Сюди. Я хочу ще одну конюшню. П'яту. сорок тисяч дерева треба. Ну ладно, почекаємо. Там фіолетовий вже підмогу підводить. У нього там така собі база, але... І в цього якось не дуже багато війська лишилося. В Шотландії. Хм. Ми ще й можемо виграти тут, в принципі. Так, сорок тисяч є, тепер мені треба десять тисяч хоча б золота. А от з золотом будуть проблеми, так я бачу. Ладно. Фіолетовий всі військо сюди привів. Зря. Але за червоний його там продавить. Нього ж, якби там в нього було ще стіни кам'яні. Ха-ха. От дурненький. Так, сорок тисяч у нас є. дев'ять шістсот, ще трішки. О, є. У нас тільки, ну, їди багато. Все, ставимо четвер... п'яту конюшню. І це буде шикарно просто. Давно вже треба було ті конюшні поставити, і може був би з того толк. Я так зрозумів, що як взяв кірасу, підкову, трошки взяв скорострільність драгунів, все пішло нормально. Тут, походу, що треба скоріше то робити все. І було б все шикарно. Так, п'ята пішла. Давайте ще силу пострілу візьмемо. Ще одна вежа і наступаємо. Червоний там зносить за той час фіолетового, який в мене тут сидить. Вони надіються, що мене знесуть. О, так, вони нападають. Ну нічого. У нас тут сто з чимось драгунів. Багатоствольні гармати, пушки. Нормас. Так, ми їх перемелюємо. Непогано, непогано. Все. Прориваємося. Докупимо заліза, бо дуже мало. Нормас. Давайте гарматами вальнем. По такому, по такій купці шикарно. Все. Давайте пагорб займемо.
Так, ми пагорб зайняли, все. Драгони звідти взагалі будуть настрілювати. Давайте пушки захватимо. Все, пушки видалені. І зносимо. Все, він здався. Ну, не дуже зручний у нас був суперник по нашій стороні. При... О, одинадцять одинадцять. Досить непогано грає. От тому він був і такий незручний. одинадцятий досить непогано грає. Якось так. Ми змогли. Якби він ще націю захватив, то я думаю, що тяжко було його перемогти. Може, взагалі неможливо. Червоний, в принципі, все добре робив, мені допомагав, не спішився. Ідеально все. От якось така статистика. Тут я злився більше, ніж зелений, але теж непогано йому ліміт злили. Потім відновився я скоріше за нього. І туди в мене вже пішов ріст непоганий. Якось так. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк, по можливості залишайте коментар. Всім гарного дня, слава Україні, все буде Україна. До нових зустрічей!